Пан Володимир <laughs> уважно дивиться всі наші відео, запитує, чи є різниця між турецьким металом та українським. На жаль, ми зараз українського і немає. Але є турецьке, дивимося той самий розмір листа. І дивимося навіть на його структуру. Метр двадцять п'ять на два п'ятдесят. І це дивимося на лист. Метр двадцять п'ять на два п'ятдесят. Ердемір, турок. Він то начебто гарненький, але такий навіть нерівномірність, бачимо, як він катаний, перегріви, недогріви. І така, ну це як український метал. Можливо, він з України заїхав, і навіть якщо взяти розміри, його поміряти, стандарт трошки не співпадає з цим листом. А цей такий лист, мені колись тільки привозили з Германії. Така, як зерно таке дрібне-дрібне, таке він майже як нержавійка виглядає, навіть корозії до його не хочу так чіплятися. Бачиш, який він стоїть гарненький. Просто як я не знаю. І той турок, і той турок. І цей турок, цей теж як український.